І от диван для застілля знову в магазині. А все тому, що в нього розкладається стіл, а потім ще розкладається і спальне місце для гостей, які залишилися у вас. Ось так перетворюється е, диванчик в лавку зі столом. За стіл поміщається десять людей без питань. Ми міряли, що по чотири людини на сидіння і по двоє по боках. Потім ви лавочку на місце поставили, спиночку, диван простим рухом, точніше стіл простим рухом стає на місце. І переходимо до спального місця. Воно, відразу попереджу, гостьове. Такий диванчик досить часто ставлять в літні будиночки або на дачу. Да, на ньому можна літо переспати, переночувати. Оця половинка зручна і рівна. Тут іде безпружинне наповнення, ось така тирса гарна. Ем, тут же спальне місце не рівне, але можна поставити топер, і воно вирівняється, можна буде спати навіть щодня. Моделька називається три в одному. Ціна тридцять три шістсот стартує. В залежності від тканинки може бути дорожче. І ви обираєте колір тканини, ви обираєте колір Д С П на столешні. От буквально можна, наприклад, вам під кухню, під кухонний гарнітур вибрати колір Д С П і замовляєте. До речі, може бути варіант без подушок, ось так, як бачите. Є варіант з подушками, якщо вам заглибоко сидіти. Ну, мені подушка не потрібна на мій зріст метр вісімдесят три. Замовляйте на Soloha точка U A і там само беріть в оплату частинами на п'ять платежів. В шапці профілю телефон для зв'язку.